Олена Пчілка. СМІХОВИНКИ. Незагублений чайник. Один хлопець-моряк, прислуговуючи на кораблі капітанові, якось упустив його срібного чайника в воду і дуже тим журився, не сміючи й сказати капітанові про згубу. Далі й питає капітана: «Пане, чи можна сказати, що якусь річ загублено, коли знаєш, де вона лежить?» «Ну, звичайно, ні, – отказує капітан. – Коли знаєш де, то вона не загублена». «А, то ваш, пане, срібний чайник не згубився, бо я знаю, що він лежить на дні моря. Слава тобі, Господи!» Роботящий син. Або ти, тату, їдь по дрова, а я буду дома. Або я буду дома, а ти їдь по дрова. У школі. Яка звірина прив'язується найбільш до чоловіка? Питав учитель школярів. Комар, отказав один школяр. Порада. Деякі люди думають, що як сидить 13 душ за столом, то се віщує нещастя, хтось умре. Звісно, се дурниця, але як хто вірить в такі химери, то вірить і мучиться тим. Отже, в однім товаристві на бенкеті огляділися, що за стіл сіло 13. Господарі і деякі гості збентежились. Тоді один гість і каже: «Не журіться, панове, бо я буду їсти за двох. То вийде так, мов би нас було 14. Злодій. В одного хазяїна вкрадено було коня. Він пішов його шукати і знайшов на ярмарку. Стоїть якийсь чоловік і продає його коня. Тут обоє і заспорились. Господар каже: «Це мій кінь». А злодій каже: «Ні, мій, він у мене й виріс». Тоді господар зібрав людей, зав'язав коневі очі та й каже до злодія: «Ну, коли це твій кінь, коли він у тебе виріс, то скажи ж, на яке око він сліпий».
Злодій подумав та й говорить: «На праве». «Отже й не вгадав», каже господар. «А, правда, гукнув злодій, то я помилився. Він на ліве око не бачить, на ліве. Тоді господар розв'язав коневі очі й показав людям, що кінь ні на одне око не сліпий, обома бачить зовсім добре. Всі почали тоді сміятися, і господар свого коня забрав. Правдива заплата. Прийшов дядько до крамниці, де продавалися ковбаси та всяка інша їжа, і сказав, щоб йому дали ковбаси. Подали. Дядько подивився ще й понюхав. «Ні, каже, не візьму, бо вона не свіжа». Понюхав і другу, і теж не взяв, бо була з часником, а він не любив такої. «Ну, каже, дайте мені хоч отих коржиків солодких». Дали. Взяв дядько в руки, понюхав, мов би й добре пахнуть м'ятою, так тверді ж такі, що хоч об дорогу бий. Не взяв і того. Нічого не взяв і йде собі з крамниці. Тоді хазяїн гука йому: «Куди ж це ти йдеш, дядьку? Ти ж мені не заплатив». «Завіщо я тобі буду платити, як я нічого в тебе не взяв?» – отказує дядько. «То що, – каже хазяїн, – хоч нічого не взяв, так скільки ж ти передивився всього та перенюхав? Саме за те, що нанюхався, повинен заплатить». «Ну, добре, – каже чоловік, – як платити, то й платити. Нехай буде по-твоєму. Вернувся, добув з кишені гаманця, вийняв срібного карбованця, поцокав, поцокав ним об ляду і виходить собі геть. «Дядьку, – знов гука на нього хазяїн, – куди ж це ти? Давай же гроші, ти ж мені так і не заплатив нічого». «Ні, я тобі заплатив, – каже дядько. – Тепер ми вже полічилися, бо я понюхав, а ти послухав. От і квит», та й подався собі з крамниці.
Добра господиня. Каже молодичка своєму чоловікові: "Оце я, чоловіче, хочу, щоб ти поласував, напечу тобі пампушок". "Добре, – каже чоловік, – чом не поласувать?" Довго клопотала жінка з тістом, та щось не вийшло. "Ні, – каже, – краще я тобі спечу калача, такого хорошого, плетеного". Та нехай буде й калач, і то добре. Підмісила жінка тісто, ліпила, ліпила, знов не пішло діло на лад. "Ні, – каже, – перемішу, та нехай буде книш". Місила, місила жінка знов та й каже: "Ні, знаєш що, чоловіче, нехай буде корж. Нащо ті витребеньки?" Розтовкмачила тісто на корж, а воно вже аж чорне стало. Всадила в піч, пекла, пекла, аж той корж зовсім засох. Витягла, розломила, половину чоловікові дала, половину собі взяла. Чоловік їсть, аж давиться, а жінка вгризнула трохи та й віддала собаці. "Нехай вже, – каже, – і Сірко поласує. Він ще зроду такого доброго не їв". "Еге, – каже чоловік, – нехай і мою пайку поїсть, щоб цілий вік пам'ятав". Найшвидший мазурок. Мазурок – це солодке печиво з мигдалем. Взяти трошки кришених мигдалів, трошки ізюму, трошки різаних цукатів, розмішати в жмені, вкинути в рот. Клопіт. Один грамотій читав з товаришем газету, а далі кинув і загадався. "Чого же ти, пане брате, так задумався?" – спитав його товариш. А той і каже: "Та я думаю, що б то було, якби мене вибрали в англійську думу, у той парламент". "А що ж би було?" "Та те, що я ж би там нічогісінько не розумів, бо там же всі говорили б по-англійському, а я ж не знаю англійської мови".
По щирості. Прийшов один господар з міста, дає своєму синові бублика та й каже: «На, Васильку, та поділися з Івасиком по щирості». «Як же то по щирості?» – питає Василько. «А так, синку, – каже батько, – як переломиш бублика, то більшу половину даси Івасикові, а собі зоставиш меншу. Ото й зветься по щирості ділити». «Каже Василько, то дайте, тату, бублика Івасеві, нехай він ділить по щирості». Батькова наука. Їхав батько з сином обоє верхи. Коли бачить батько, лежить на дорозі загублена підкова. Він і каже синові: «Злізь, сину, та візьми оту підкову». А син і відказує: «А чого там я буду злазити? Нехай там собі лежить, не варто задля такої дурниці клопотатись». Тоді батько зліз сам і підняв підкову та й сховав її в торбину. От приїхали до міста, поставили коней у родичів і пішли кожен по своїх справах. Між ділом батько підійшов до того крамаря, що всяким залізяччям торгує, і продав йому ту знайдену підкову за скільки там копійок. А далі вгледів на базарі, перекупки продавали черешні пучечками. Такі хороші пучечки, ягідки свіжі та червоні, знаєте, які бувають. Він і купив за ті гроші, що за підкову взяв. От їдуть удвох назад. Батько подався трохи вперед та й кинув нишком пучечок ягід. Син побачив та й гукає: «Дивіться, тату, он ягоди хтось згубив». «Що там, дурниця», – каже батько. «Ні, я злізу», – каже син, – «бо хороші ягідки». Зліз, підняв черешні і поїв. Через який час батько знов кинув пучечок ягід, син знов зліз за ним. «Так мені, каже, пить хочеться після оселедця чи що, то воно й до речі, хоч ягодами закропити душу». «А мені байдуже», – каже батько, та й знов кинув пучечок, проїхавши трохи. Син знов злізає. «І хочеться ж тобі клопотатися», – мовив батько. «Та шкода, що такі хороші ягоди марно лежать на дорозі. І що воно таке їх розгубило?» А батько тільки й всміхається.
Як уже батько останній почечок кинув, а син знов за ним злізав, тоді батько й каже синові: «Отак і так було», а наостанку й приказав: «От бачиш, сину, ти не схотів раз потрудитися, а тепер скільки разів турбувався. Отак воно й часто в світі буває». Як мужик гусей ділив. У одного бідного мужика не стало хліба. От він і надумався піти до пана попрохати. Та коли ж іти просити, то треба щось на гостинець понести. Піймав мужик гуску, сказав жінці спекти й поніс у двір. Пан поговорив з мужиком, прийняв гуску та й каже: «Спасибі тобі, чоловіче, тільки як же ми поділимо з тією гускою? У нас же сім'я чималенька». А мужик отказує: «Не клопочіться, пане, ось я розділю». Узяв ножика, одрізав голову, дав панові, примовляючи: «Ви, пане, всьому дому голова, то вам голову». Потім одрізав шийку, дав пані й сказав: «Ви, пані, найближчі до пана, до голови всьому дому. Маєте й голосок любий до розмовоньки з усією сім'єю, то вам шийка з горляночкою». Потім одрізав лапи і каже синам пановим: «Вам ніжки, топтати батьківські доріжки». А далі дав панночкам крильця і сказав: «Ви незабаром повилітаєте з дому, то вам крильця, а остаточки візьму хіба собі». Засміявся пан і дав мужикові хліба й грошей. Почув багатий мужик, що пан за гуску дав мужикові і хліба, і грошей, та спік аж п'ятеро гусей і поніс до пана. «Спасибі, – мовив пан, – тільки як це нам поділитись тими гусьми? Нас же всіх шестеро. Я та дружина моя, та два сини, та дві дочки. Як же ми рівно поділимось?» Думав, думав багатий мужик і нічого не придумав. Послав пан до бідного мужика.
Ось, каже, така й така справа, поділи між нами гусей. Добре, каже бідний мужик і став ділити тих п'ятеро гусей. Дав одну гуску панові з панею й сказав: оце вас буде троє з гускою. Потім дав одну гуску синам. Оце, каже, й вас буде троє з гускою. Дав і двом дочкам одну гуску. І вас, каже, буде троє. А собі взяв дві гуски. Оце, каже, й нас троє буде. Я та дві гуски. Отепер уже всім наділено однаково, всі по троє. Пан посміявся і дав бідному мужикові ще грошей і хліба, а багатого прогнав геть. Осляча мати. Ото є такі сторони, що там на ослах їздять і ослами все возять, так, як у нас кіньми. Тож їх і буває в іншому господарстві чимало. Одного разу гнала старенька жінка кількох ослів на пашу. Зустріли їх малі хлоп'ята та, хотівши з нею поглузувати, та й кажуть: «Добрий день тобі, осляча мати». А жінка їм отказала: «Добрий день, мої дітоньки». Дотепний хлопчик. Василько дістав от тітки, що була в них в гостях, кілька солодких пиріжків. Його мама засоромилася, що він не подякував, і нагадала йому: «Васильку, а як говориться, коли що дають?» «Дайте ще», – отповів дотепний хлопчина. Арабська приповістка. Один мудрій зайшов раз до одного господаря в двір і побачив, що там осел молов зерно, крутячи жорна. Господаря при тому не було. Осел ходив у запряжці сам. Господар же, хоч і не бачив його, та знав, коли осел ходить, бо причепив йому дзвоника до голови. Дзвіночок дзвонить, значить, осел ходить. Той мудрій і каже господареві: «Це ти не мудро вигадав, бо як осел ухитрується, то стоятиме на місці, а лише хитатиме головою. Дзвіночок дзвонитиме, а ти, нічого не бачивши, думатимеш, що осел ходить. Отак він тебе дуритиме». «Ні, добродію, – отповів господар, – цього не може бути. Де ж би в нас узявся такий мудрий осел, як ви?»
Дивовижна річка з чеської. Двоє хлопців їздили з родичами в рідні краї, а потім хотіли один перед другим почванитися, що кожен бачив більше диво. Один оповідав: у горах бачили ми такий потік, що в ньому було стільки ж риби, як і води. Другий засміявся. Що то за диво, каже, от я бачив річку, то в ній води зовсім не було, а сама риба. Вовк. Вовк пообіцяв, що не буде більше м'яса їсти, і пішов у пустиню, щоб зробитися святим. В дорозі зустрів гусей. Одна гуска своїм звичаєм підвела голову вгору і засичала на нього. Вовк скочив, загриз її і з'їв. Як його питали на суді, через що він так зробив, то він відповів: а нащо вона сичала на святого?